Вітаю! Sony підготувала новорічні знижки, які діятимуть до сьомого січня двадцять п'ятого року. Це непогана нагода поповнити свою колекцію ігор на знижках. На підписку, на жаль, наразі знижки немає, але є маленький шанс, що вона буде з другою хвилею знижок. Тепер до найцікавішого. Astro Bot за тисячу сімсот гривень. Платформер, що захоплює своїм динамічним ігроладом та яскравим візуалом з безліччю посилань на ваші улюблені ігри. Ця гра є чудовим способом поринути у веселий і різноманітний світ, де кожен рівень наповнений креативністю. Головна особливість – універсальність. Гра підходить для гравців будь-якого віку, бо це класичні кристалево чисті веселощі. Також присутня українська локалізація тексту, а ще це гра року. Але цінник все одно досі великий, тому я ще почекаю. Silent Hill два за тисячу чотириста гривень. Ремейк легендарного горору створений із застосуванням новітніх технологій. Гра отримала оновлену графіку, реалістичні текстури та сучасну систему управління, зберігши атмосферу та напругу оригіналу. Українська локалізація тексту додає занурення у цей містичний світ. Metaphor refantazio за тисячу вісімсот гривень. Ця гра – новий проєкт від команди, яка створила серію Persona. Вас чекає унікальний фентезійний світ, глибокий сюжет, який розкривається через діалоги та кінематографічні сцени, а також захоплюючий покроковий бій. Якщо ви шанувальник жанру джей ар пі джі, ця гра стане справжнім відкриттям. Недаремно вона також отримала декілька нагород на The Game Awards. Але гра також нова, тому знижка матіпунька. Ще одна нова гра, але з трохи більшою знижкою. Dragon Age The Veilguard за тисячу чотириста сорок гривень. Нова частина Dragon Age отримала спірні відгуки і свою бочку хейту, але по знижці можете скласти власну думку або почекати ще більшої знижки. Може, тоді і думка буде трохи покраще. Alan Wake два за сімсот п'ятдесят гривень. Ставши вже культовим, на мою особисту думку, психологічний трилер. Закручений сюжет, загадки, занурення у темряву та атмосфера справжнього жаху. До базової гри можна докупити ді ел сі за двісті п'ятдесят гривень. Також є українська локалізація тексту. Я не люблю горори, але в цій грі я вибив платину, тому вона того варта. Baldur's Gate три за тисячу вісімсот сорок гривень. Епічне ар пі джі з безмежними можливостями для творчості. Сюжет змінюється залежно від рішень гравця, а кожна взаємодія має наслідки. Гра підтримує українську локалізацію тексту, що робить її ще доступнішою для українських гравців, бо тексту там безмежна кількість. Це велика, прекрасна і чудова гра, і вона коштує кожної копійки. Що тут казати, коли у лютому вийде ще одне оновлення, яке додасть дванадцять нових підкласів. Мій рекомендаціон. Helldivers два за дев'ятсот шістдесят гривень. Кооперативний шутер, де ви та ваша команда боретеся з інопланетними загрозами, які дуже недемократичні. Динамічні місії, величезна кількість ворогів і зброї, необхідність діяти злагоджено роблять гру неймовірно захоплюючою. Один з найвеселіших наразі онлайн-мультиплеєрів. Доєднуйтесь за суперземлю.
Hogwarts Legacy за п'ятсот двадцять п'ять гривень. Мабуть, одна з найкращих ігор у світі Гаррі Поттера без Гаррі Поттера, яка переносить вас у Гогвартс дев'ятнадцятого століття. Ви можете створити власного персонажа, досліджувати замок, вивчати магію та обрати собі факультет, але заклинань тут щось малувато. Але по такій знижці вже норм. Elden Ring за тисячу вісімдесят гривень. Мабуть, наймасштабніша гра від From Software. Вас чекає відкритий світ, наповнений таємницями, небезпечними ворогами та незабутніми битвами. І ще вашою палаючою сракою. Знижка діє лише на основну гру, D L C, на жаль, без знижки. Marvel Spider-Man Remastered дев'ятсот вісімдесят п'ять гривень. Ремастер першої частини пригод Пітера Паркера з оновленою графікою, включаючи трасування променів та усіма D L C. І Marvel Spider-Man два за тисячу чотириста двадцять п'ять гривень. У продовженні на вас чекають нові вороги, покращена механіка боїв, нові можливості та ще більший відкритий світ. Якщо що, standalone про Майлса Моралеса є у підписці. God of War Ragnarok за тисячу сто п'ятдесят гривень. Грандіозне завершення скандинавської саги про Кратоса та Атрея. Вас чекають незабутні битви, емоційний сюжет і приголомшлива графіка. Але мені особисто фінальної битви трохи не вистачило. Відьмак три повне видання за двісті сімдесят гривень. Легендарна гра з усіма доповненнями. За таку ціну її просто треба отримати до власної бібліотеки, навіть грати не обов'язково. Але ви все ж таки спробуйте. Songs of Silence за чотириста гривень. Новенька стратегія з акцентом на тактичні рішення та цікавий сюжет. Гра має українську локалізацію тексту, а її розробники активно взаємодіють з українською спільнотою, що робить її особливо приємним вибором. Таке треба підтримувати. І візуально воно дуже гарно, і кольори підібрані правильно. Більше знижок можна знайти у моєму телеграм-каналі за посиланням у описі. Не забудьте про підписку та лайк, а я дякую за підтримку, особливо спонсорам. Чугайстер, Роман Янішин, Вадя Сінічук, Костя Слайд та Василь Голяс, а також тим, хто закидає на банку. Дякую. Ви також можете долучитись і підтримати існування каналу і вихід нових відео за посиланнями у описі. Ну що ж, хоч і на нові і самі круті проєкти знижки невеликі, але все ж добре, що вони з'явились. А на деякі більш старі проєкти чи гарні, але яких оминув хайп, можна знайти взагалі чудові пропозиції. Діліться своїми знахідками у коментарях. А з вами був Лакі Сан. Підтримуйте українську армію і хай вам щастить.